Вітаю! Тема нашого заняття – фізичні та хімічні властивості солей. План нашого заняття – що таке солі, фізичні властивості солей, хімічні властивості, взаємодія солей з металами, лугами, кислотами, іншими солями. Які речовини називають солями? Солі – це складні речовини, які складаються з катіонів металу та аніонів кислотного залишку. Загальна формула солей – метал N, А, М, де метал – це катіон металічного елементу зі ступені окислення плюс М, а А – аніон кислотного залишку з зарядом мінус N. Відповідно, N та M – це індекси біля знаку металу та біля кислотного залишку. Класифікація солей. За складом солі поділяють на кислі, основні та середні. Кислі солі, крім йону металу і кислотного залишку, містять йони гідрогену. Основні солі, крім йонів металу і кислотного залишку, містять гідроксильні групи OH. А середні солі містять тільки йони металу і кислотного залишку. У восьмому класі ми будемо вивчати в основному властивості середніх солей. Фізичні властивості солей. Солі – тверді речовини йонної будови, нелеткі, без запаху, крихкі, більшість білого кольору, але є й забарвлені. Красиве характерне забарвлення мають різні солі мангану, феруму, ніколу, купруму, кобальту тощо. Така властивість використовується в аналітичній хімії для ідентифікації речовин. Розглянемо хімічні властивості солей. Солі взаємодіють з металами. Для правильного розуміння цих реакцій треба керуватися такими правилами. Перше. Більш активний метал витискує менш активний метал з розчину його солі. Метали, що розташовані в ряду активності лівіше, є більш активними, а правіше – менш. У таких реакціях заміщення, як більш активний метал, не можна брати лужний та лужноземельний метали, тому що вони будуть реагувати з водою. Це ж водний розчин солі, а не з сіллю. Тому лужні та лужноземельні метали для реакцій з розчинами солей ми виключаємо. Реакція йде за схемою. Сіль плюс метал більш активний, утворюється метал менш активний і нова сіль. Розберемо конкретні приклади.
У дві пробірки наливаємо розчин купрум-сульфату. В першу поміщаємо гранули цинку, в другу – очищений від іржі залізний цвях. Відбувається реакція заміщення, оскільки залізо і цинк в ряді активності металів розміщені лівіше, ніж мідь. Так виглядає поверхня металів, вкрита шаром міді.
Запишемо рівняння реакції. Цинк плюс купрум СО4 утворюється цинк СО4 плюс купрум. Зверніть увагу, цинк більш активний метал витискує мідь як менш активний метал. Ферум більш активний метал плюс купрум СО4 утворюється нова сіль ферум СО4 плюс купрум, новий метал менш активний. Взаємодія станум 2 хлориду з цинком. Зараз ви побачите, як ростуть кристали олова на цинковій пластинці. Поміщуємо цинкову пластинку у розчин станум 2 хлориду. Миттєво на цинковій пластинці з'являються красиві гольчасті кристали олова, які нагадують хутра їжачка. Така шубка наростає приблизно за 5 хвилин. Тому цей дослід так і називається – олов'яний їжак. Розберемо цю реакцію. До складу солі входить металічний елемент станум, який утворює просту речовину олова. У ряду активності металів цинк стоїть лівіше олова, значить цинк активніший і буде витискувати олова з розчину її солі. Запишемо рівняння реакції. Цинк, більш активний метал, плюс станум хлор-2, утворюється нова сіль цинк хлор-2, плюс олова станум.
За таким же принципом йде реакція між мідною дротинкою та розчином аргентум 1 нітратом. Спостерігаємо утворення кристалів срібла на дротинці та зміну забарвлення розчину. Більш активна мідь витиснила менш активне срібло, утворилися кристали срібла та сіль блакитного кольору купрум 2 нітрат. Натомість реакція мідної дротини з плюмбум 2 нітратом не відбувається, тому що мідь менш активна, ніж свинець, і не може витиснити цей метал з розчину його солі. А зараз завдання. Подумайте, яка з цих реакцій можлива? Цинк-нітрат плюс манган або цинк-нітрат плюс ферум? Правильно, звичайно, перша. У ряді активності манган стоїть до цинку, отже він більш активний і витиснить цинк з його солі, а ферум стоїть після, тому він не зможе витиснити цинк з розчину його солі. А зараз спробуйте самостійно закінчити рівняння можливих реакцій. Солі взаємодіють з основами за схемою. Сіль плюс основа, утворюється нова сіль та нова основа. Але обов'язковими є такі умови. Перша. Вихідна сіль повинна бути розчинною, адже реакції йдуть у розчинах. 2. Основа повинна бути лугом, тобто основою розчинною у воді. 3. В результаті реакції або нова основа, або нова сіль повинні випасти в осад. 4. При інших умовах реакція неможлива. Проведемо дослід. Якщо до розчину ферум-3 хлориду додати розчин лугу, то випадає осад бурого кольору. Реакція можлива, тому що сіль ферум-3 хлорид розчинна у воді, основа натрій гідроксид – луг, а основа ферум-3 гідроксид нерозчинна та випадає в осад. Пересвідчимося в цьому на конкретному прикладі.
До розчину ферум-3 хлориду додаємо розчин натрій гідроксиду. Утворюється червоно-бурий осад. Це нерозчинна у воді основа ферум-3 гідроксид.
Запишемо рівняння реакції. Ферум-хлор 3 – це розчинна сіль, плюс 3 натрію H – це луг, утворюється ферум OH тричі, нерозчинний гідроксид, плюс 3 натрій хлор, сіль номер 2. Ще один приклад.
Наливаємо в пробірку розчин цинк-хлориду і по краплях додаємо розчин лугу натрій гідроксиду. В результаті реакції обміну утворюється осад цинк-гідроксиду.
Запишемо рівняння реакції. Цинк хлор 2 розчинна сіль, плюс 2 натрію H луг, утворюється цинк OH двічі, нерозчинний гідроксид, і плюс на 2 натрій хлор, це сіль. Розглянемо реакції солі з лугом, коли не нова основа, а нова сіль випадає в осад. До розчину натрій сульфату додаємо луг барій гідроксид. Спостерігаємо утворення білого кристалічного осаду барій сульфату. Запишемо рівняння реакції. Натрій 2СО4 – це розчинна сіль, плюс барій OH двічі – це луг. Утворюється сіль барій СО4, яка випадає в осад, і плюс 2 натрію OH – це основа, розчинна у воді, тобто луг. Солі взаємодіють з кислотами за такими правилами. 1. Реакція йде за схемою. Сіль плюс кислота, утворюється нова сіль та нова кислота. 2. Більш сильна кислота витискує більш слабку або литку кислоту з розчину її солі. Дивись на табличку сили кислот. 3. Реакція можлива, коли нова сіль або нова кислота випадають у осад. Дивись табличку розчинності. І 4. Нова кислота є литкою або розпадається на газ та воду, наприклад, такі як карбонатна або сульфітна. При інших умовах реакція неможлива. Роздивимось приклад реакції солі та кислоти, коли нова сіль випадає в осад.
До розчину хлоридної кислоти по краплях додаємо розчин аргентум нітрату. Утворюється білий сирнистий осад.
Запишемо рівняння реакції. Аргентум НО3, розчинна сіль, плюс H-хлор, кислота, утворюється нова сіль аргентум хлорид, яка випадає в осад, плюс HNO3, нова кислота. Проведемо дослід взаємодії солі з кислотою, коли нова кислота випадає в осад. До розчину натрій силікату додаємо сильну хлоридну кислоту.
Хлоридна кислота витискує слабку силікатну кислоту з розчину натрій силікату. Утворюється нова сіль натрій хлорид та нерозчинна у воді силікатна кислота, яка випадає у білий драглистий осад. Запишемо рівняння реакції. Натрій 2 силіціум О3 – це сіль, плюс 2H хлор – це сильна кислота, утворюється нова сіль 2 натрій хлор, плюс нова кислота H2 силіціум О3. Ця кислота слабка, нерозчинна у воді і випадає у білий драглистий осад. Ось приклад реакції, коли нова кислота розпадається на газ і воду. У першій пробірці розчин натрій карбонату, у другій – сухий кристалічний кальцій карбонат. До обох пробірок додаємо хлоридну кислоту. Спостерігаємо інтенсивне виділення вуглекислого газу СО2, карбон 4 оксиду. Схема реакції: сіль плюс кислота, утворюється нова сіль плюс нова кислота. У даному випадку нова кислота карбонатна, як ми вже знаємо, розкладається на вуглекислий газ та воду. Запишемо рівняння реакції. Для першої пробірочки натрій 2СО3 плюс 2H хлор, утворюється нова сіль 2 натрій хлор і нова кислота карбонатна, яка розпадається на СО2, карбон 4 оксид або вуглекислий газ, та воду H2O. Для другої пробірочки кальцій СО3 – це сіль, плюс 2H хлор – це хлоридна кислота, утворюється нова сіль кальцій хлор 2 і плюс нова кислота H2SO3, яка розпадається на вуглекислий газ СО2 та воду H2O. Солі вступають у реакцію одна з одною. Реакції можливі за наступних умов. Перше. Обидві початкові солі розчинні у воді. 2. Реакція відбувається за схемою. Розчинна сіль плюс розчинна сіль, утворюються дві нові солі. 3. Реакція можлива, коли хоча б одна нова сіль є нерозчинною та випадає в осад. 4. Якщо всі солі, які утворилися у результаті реакції, розчинні, то така реакція неможлива. Проведемо дослід.
До розчину плюмбум 2 нітрату додаємо розчин калій йодиду. Випадає яскраво жовтий осад солі плюмбум 2 йодиду та утворюється розчин натрій нітрату. На цьому цю реакцію можна було б і закінчити, але варто подивитися її до кінця. Якщо розчин з осадом плюмбум 2 йодиду нагріти, то цей осад повністю розчиняється і розчин стає прозорим. От ви бачите, як розчиняється цей осад, і він стає повністю прозорим. Розчин охолоджується. При охолодженні розчину починає знову кристалізуватися плюмбум 2 йодид, але не у вигляді товстого шару осаду, а у вигляді міленьких, сяючих, золотавих кристаліків солі. Враження таке, що у колбі йде золотий дощ. Тому цю реакцію так і назвали «золотий дощ». Правда красиво? Запишемо рівняння реакції. Плюмбум НО3 двічі, сіль, розчинна у воді, плюс 2 калій-йод, також розчинна сіль, утворюється нова сіль, плюмбум йод 2, яка випала в осад жовтого кольору, плюс 2 калій НО3, нова сіль. Реакція можлива, тому що плюмбум 2 йодид випав у осад. Підіб'ємо підсумки. Отже, сьогодні ви дізналися, що солі взаємодіють з металами. Більш активні метали витискують менш активні метали з розчину їх солі. Утворюється сіль більш активного металу і менш активний метал. Тип реакції – заміщення. Солі взаємодіють з лугами. Утворюється нова сіль та нова основа. Реакція можлива, якщо або нова сіль, або нова основа випадуть в осад. Тип реакції – обміну. Солі взаємодіють з кислотами. Утворюється нова сіль та нова кислота. Реакція відбувається, якщо нова сіль або нова кислота випадають у осад.
Або нова кислота розкладається на газ та воду. Тип реакції обміну. Солі реагують між собою, утворюються дві нові солі. Реакція можлива, якщо хоча б одна з нових солей випадає в осад. Тип реакції – заміщення. Деякі солі розкладаються за нагрівання, але такі реакції ми будемо вивчати пізніше. А зараз завдання. Спробуйте з'ясувати, яка з цих реакцій можлива. Закінчіть рівняння можливих реакцій. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу!